Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.
Друзі, таким чином, як ви зрозуміли, ми з Лідою підійшли до важливої, красивої, прекрасної рубрики, яку обожнюю я – «Новини з дна».
Я думаю, новини з дна! Отже, по заголовках у російських ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Поїхали?
Так, друзі, ви не повірите, перша новина. РИА Новости. В России предложили вернуть орден Красной Звезды.
А разом з ним сталінські репресії тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, черги за ковбасою та залізну завісу.
А ще не забувай, що вони хочуть відновити смертну кару.
А, так, ну, власне, повертаються вони потихеньку, я чекаю, поки вони дійдуть до рівня середньовіччя.
Крымское информационное, Крымское информационное агентство. В Крыму будут судить двух мошенников из Оренбурга, выдававших себя за сотрудников эф эс бэ.
А засудити шахраїв, які на українському півострові видають себе за владу, вони не хочуть, а треба було б.
Мені здається, до цього вони ще не дійшли своїм розумінням, але мені дуже подобається, як вони можуть використовувати ось це ФСБшну корочку і наскільки там все застращено, знаєш, що там, коротше, кожен другий, хто приїхав в Крим, може сказати, що він з еф ес бе, а там вловили, не вловили, і все нормально.
А ти знаєш, я швиденько розповім тобі, чи бачила ти, як телеба-, проект телебачення Торонто вербувала росіян?
Це було прекрасно.
<laughs> Коротше, ж, да, журналісти телебачення Торонто, вони писали певним росіянам, які є прихильниками війни в, в Україні, вони представлялися агентом О, О С Б Б Ф С Б <laughs> і, власне, заохочували тих людей, типу, як вербували їх фактично від імені такої вигаданої структури, як О С Б Б Ф С Б.
Але давай нагадаємо, так.
І найсмішніше, що росіяни на це велися, на абсолютно бредові якісь фрази. Тобто настільки залякані вони тим Ф С Б, що навіть якщо до нього додати абревіатуру О С Б Б, то вони все одно ведуться і вербуються.
Так, а згадайте ж історію, яка була пов'язана з блогерами, коли українці, здається, українці написали блогерам, що треба розмістити за гроші якусь новину, і там з'явився той потік, коли якісь хлопчики-дівчатка розповідають, що Путін купається в оленьей крові, якщо олені це була, и чтобы быть здоровым, вообще это нормально, да, ешьте сало, там, вы купайтесь в крови, и все будет хорошо. Ну, власне, отак от ведуться.
Ну, от такі історії.
А Лента точка ру, продовжимо, <laughs> мені подобається. Россиянину вырвали с Здоровый зуб в центрі красоты и здоровья.
А нащо росіянину здорові зуби, якщо скоро не буде що тими зубами жувати?
Або ж просто саме так в очах росіян виглядає краса та здоров'я. Від'ємно.
Ну, власне, отак.
Так все від'ємно.
Полікували від'ємно. Як вони наступають від'ємно, як в них успіхи від'ємні, так само краса і здоров'я в них від'ємні.
Так, але я мушу тебе здивувати. Знаєш, тому що я взагалі здивована, що в росіянина були зуби. Тому що коли ми бачимо стріми з нашими блогерами, то ми розуміємо, що кожний другий там просто без щелепи. І коли йому задають питання, де ж твої зуби, він навіть не уявляє, що вони в нього, виявляється, могли би бути.
Зубна фея віднесла просто <laughs> Путіну.
Та, віднесла Путіну і забула подарувати за це якийсь подарунок.
Ні, вона подарувала йому за це диктатуру, все нормально.
Все, все нормально.
Російська зубна фея забирає здорові зуби, приносить диктатуру під подушку.
<laughs> Так, МКРУ. Россияне изменили приоритеты при выборе иностранной недвижимости.
Тепер вони вимушені обирати не вілли в Іспанії, а в'язниці в Нідерландах, щоб недалеко з суду в Гаазі їхати.
Сто відсотків. А ще під цю новину я хочу нагадати, вчора буквально прочитала, що в Росії а, заборонили рекламувати туристичні подорожі в інші країни. Тобто...
Ну, щоб не плакали просто, тому що збиралися б під цими бікбордами і плакали б.
Так, і наостанок, друзі, новина з телеграм-каналу «Маш». Участник штурма Соледара забыл на дереве двести тысяч рублей и крест Вагнера.
Ви спитаєте, що воєнний злочинець робив на дереві? Так його туди вибуховою хвилею занесло.
Ну, або він просто зрозумів, що скоро доведеться постати перед судом за злочинні в Україні, за злочин в Україні, він вирішив прокинутися білкою.
<laughs> Ну, просто так, да, да, трошечки така новина, дуже дивна, смішна, зашкварна.
Але дивися, в цей же ж момент він міг, прокидаючись білкою, уявити, що в нього зуби є. Теж...
Хоча б йому, знаєш, це пощастить, якщо цей росіянин був з зубами, йому буде чим гризти горішки. А так, а могло б бути <laughs> зовсім по-іншому.
А якщо... А якщо ще й немає зубів, щоб гризти горіхи. Ну що ж, друзі, такими були новини з дна на радіо Sprotyv в рамках ранкового напалму на радіо Sprotyv. Нагадаю, що новини з дна по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації.
Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.